Всім привіт! Коротенькі такі маленькі покупочки. Сьогодні було в Теді, взяла файли для букета. Взяла ось такі камінці флуоресцентні. Маю надію, що одної упаковочки з цієї вистачить декорувати. Взяла ось таку собі іграшку бавитись. три п'ятдесят п'ять. У Теді в більшості все з, з цінниками, що це м, окремо бумажки не треба показувати. Е, взяла стразики. Мені потрібно всі напівкруглі для букета, а сердечки, можливо, використаю в іншому, в іншій поробці. І взяла ще таку упаковочку, тут е, листочки і е, ось ці листки, це, навіть не знаю, як пояснити, е, ними обклеюють скло і, виходить, виходить таке скло вітражне. Якби справжнє вітражне скло, тобто прозорий папір, який е, наклеюють на скло. І, ну, от тут декорують ними більшості підсвічники, щоб коли я е, підпалювати свічку, то звичайний такий собі стаканчик висвічував, світився у вигляді вітражного такого скла. Е, воно чуть темніше, прозоре, клеїться на звичайний клей. Е, тож для спроби я вирішила взяти, щоб ми пізніше зробили одну таку поробочку. Може, якщо, якщо сподобається, може буде навіть і не одна. Так що оце мої, мої сьогодні такі покупочки, це небагато. Хотілося більше, але, на жаль, те, що, те, що знайшла. За це все десять євро рівно. Тепер займаюся декорашками в садочку. Хто бачив метеликів, ось такого самого плану квіти. Є, є над чим мені працювати. Зараз на вихідні прийдеться покататися знову в Берлін. І о, зараз, зараз пізніше, і в неділю прийдеться ось це все покривати олійкою і, скоріше за все, ламінувати. Тому що о, Квіти повинні бути прочніші. Я метеликів залишаю так, як є, а квіти будуть прочніші. І ще для декору от треба вирізати ось ці квіти повирізати. Такого плану квіти і ось такого плану квіти. Ось два варіанти різних кольорів. Робимо одну таку собі даму на центральні вхідні двері. І потім треба буде сюди вирізати, вирізати жовту серединку. Ці квіти, шаблони в Пінтересі, ну, в Гуглі, в інтернеті знаходите, роздруковуєте і вирізаєте, і потім наклеїмо на скло. В принципі, хочу ламінувати, але побачу як, тому що в мене вчора два листки з квітами проламінувала, а другу у мене машинка зажувала. Тож, побачу, чи повезе мені ось ці роздруковані квіти ламінувати. Так що ось це ось такі в мене на, на даний момент процеси. Немає часу на алмазку, немає часу на е, ті поробки, які заплановані, але якось будемо наздоганяти. Поки що ось цей декор займає дуже багато часу. Тож, ось такі покупочки, такий процес у мене. І на даний момент усе. Всім дякую і всім па-па-па-па.